Слава Україні! Удар по Святогірську на Донеччині. Є постраждалі. Множинне громадянство в Україні. Операція із виявлення нелегальної зброї. Провели сто чотири обшуки на Хмельниччині. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Верховна Рада прийняла в цілому законопроєкт про множинне громадянство. Отже, розберемо, у яких випадках це допустимо. Якщо дитина набуває громадянство України та іншої держави за народженням. Якщо дитина, громадянин України, набуває громадянство своїх усиновлювачів іноземців. Якщо автоматично набуває інше громадянство через шлюб з іноземцем. Якщо повнолітній автоматично отримує інше громадянство відповідно до законодавства іноземної держави, але не має підтверджувального документа. Якщо іноземець із країни, яка входить до визначеного переліку, набуває українське громадянство у спрощеному порядку, та якщо громадянин України отримує громадянство країни із переліку тих, чиї громадяни також можуть спрощено отримувати українське громадянство. Сьогодні двісті сорок три депутати проголосували за. Російські окупанти вдарили з зенітного ракетного комплексу С триста по Святогірську Донецької області. Постраждали п'ятеро цивільних. Ворожою атакою в населеному пункті пошкоджено дев'ятнадцять багатоквартирних та приватних будинків, сім автомобілів, гараж і торгівельні павільйони. Хмельниччина у скорботі. На Старосинявщині прощалися із сержантом Мельником Олексієм. Він народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у селі Заставці. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Олексій Мельник добровольцем вступив на військову службу. Воїн загинув десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на місцевому кладовищі села Йосипівка. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У рамках загальнодержавної операції із виявлення нелегальної зброї та вибухівки на Хмельниччині провели сто чотири обшуки. У рамках цих заходів виявили та вилучили з нелегального обігу дванадцять одиниць вогнепальної зброї, гранатомет, сімнадцять бойових гранат, понад шість тисяч набоїв різного калібру та інші боєприпаси. Крім того, у фігурантів вилучили й синтетичні наркотики та канабіс. Заходи проводились із залученням бійців поліцейських спецпідрозділів за процесуального керівництва прокуратури. Фігурантам доведеться відповідати згідно Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до семи років ув'язнення.
Цього літа у Хмельницькій громаді працюватиме сорок вісім дитячих таборів. Планують оздоровити понад чотири тисячі місцевих дітей та дітей із прифронтових громад, якими опікується місто. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, впродовж літа діятимуть позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Чайка» для майже тисячі дітей. З них шістсот шістдесят відпочиватимуть безкоштовно, адже це діти загиблих захисників, полонених, безвісти зниклих та діючих військових. Також три табори на базі дитячо-юнацько-спортивних шкіл із денним перебуванням для ста сімдесяти дітей, сорок два табори з денними перебуваннями на базі закладів загальної середньої освіти, табір з денним перебуванням над Бугом на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Він розрахований на сто п'ятдесят дітей. Та наметове містечко «Мандрівник» міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді для сорока п'яти дітей. Неподалік Хмельницького перекриють залізничний переїзд. Завтра, дев'ятнадцятого червня, буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд тисяча двісті тридцять третього кілометру перегону Гречани-Чорний острів на автодорозі державного значення Т двадцять три одинадцять Хмельницький-Волочиськ. Ремонтні роботи триватимуть з восьмої ранку до восьмої вечора. Об'їзд здійснюватиметься автошляхами М тридцять Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине, Т двадцять три нуль два Чернелівка, Городок, Смотрич, Т двадцять три одинадцять Хмельницький, Волочиськ, саме через село Водички, село Педоси та село Мар'янівка. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Уже працюємо над новим випуском п'ять хвилин на головне. Тож до зустрічі в ефірі.